Після конкурсного відбору Білгород-Дністровська громада потрапила до числа міст, де втілюється у життя проєкт «Міста і громади, вільні від домашнього насильства», який реалізовується завдяки підтримці урядів Великої Британії та Канади у межах програми з протидії та запобігання гендерно зумовленому насильству. Партнерство фіксується на 3 роки у відповідному меморандумі та передбачає надання UNFPA допомоги громаді у створенні ефективної та стійкої місцевої системи реагування та запобігання домашньому насильству. 7 лютого до міста завітали координатор проєкту UNFPA, представник громадського руху «Віра, Надія, Любов» Лілія Леонідова та польовий спеціаліст з питань гендерно зумовленого насильства фонду ООН у галузі народонаселення Віталій Захарчук. Разом з міським головою Віталієм Гражданом та директоркою департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я міської ради Діною Базіленко вони обговорили питання налагодження співпраці. Зокрема, перспективи відкриття консультативної кімнати, в якій будуть працювати професійні психологи з метою надання допомоги особам, що постраждали від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Про це повідомив офіційний сайт міської ради.